Вітаю українську громаду Донеччини. Пройшов ще один тиждень напруженої роботи, життя і війни. На жаль, за минулий тиждень обстріли не зупинялися, бойові дії загострилися в районі Авдіївці. Українські військові поновили свій контроль за промзоною в Авдіївці. Це не сподобалося терористам і насправді достатньо багато було обстрілів, в тому числі з танків, артилерійських самоходних установок і багато іншого. Загинули вояки, поранені мирні жителі. Безтяма, на жаль, продовжується на території Донецької області. Але ми чітко маємо усвідомлювати, що жодної п'яді української землі більше терористи не отримають. І насправді поновлення територіальної цілісності України відбудеться в тій чи іншій мірі. За останній тиждень проходили дискусії, зустрічі в Мінську тристоронньої групи. Поки що, на жаль, не домовилися про обмін полоненими, про звільнення полонених. І сьогодні сто двадцять вісім українських вояків і мирних жителів залишаються в застінках Еф Ес Бе на території так званої Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Безумовно, цей тиждень також був під знаком суду над Надією Савченкою, нескореною героїнею, яка насправді відстоює не тільки себе, а відстоює принципи і життя в Україні. Я думаю, що насправді Надя Савченко, ця молода жінка, є прикладом в першу чергу для молодих хлопців і дівчат в Україні. Є прикладом того, як потрібно бути мужнім, наскільки потрібно бути мужнім, щоб мати гідність. І та підтримка, яку вся Україна, весь світ надають сьогодні Надії Савченко, ще раз показує, що українські жінки, українці є сильною нацією і є тими, хто не скориться ні в застінках Еф Ес Бе, ні в тюрмах. І Україна разом з Надією Савченко виборить незалежність, гідність і добре життя. Безумовно, є проблематика в зв'язку з цим, тому що і в п'ятницю, і в суботу були затримані держслужбовці Донецької О Д А на Ка Пе Ве Ве терористів. З ними проводили так звані профілактичні бесіди. І я не міг залишитися байдужим до цього, і мною було видано розпорядження про заборону перетину лінії розмежувань для держслужбовців О Д А і райдержадміністрації. Я все розумію і усвідомлюю, що на тій стороні там залишились старенькі хворі батьки, родичі, до яких потрібно їздити. Але коли я зважував на шальках терез Безпеку людей, їхнє життя. І ті, знову-таки, незручності, ті проблеми морального, психологічного характеру все-таки переважило те, що потрібно забезпечити безпеку громадян України. І таке розпорядження видано. Воно по-різному інтерпретується, але чітко усвідомлюємо, той, хто має доступ до секретної інформації, керівники департаментів управління, в першу чергу, вони не можуть їхати туди, тому що або опиняться в застінках, або насправді підпишуть якусь незрозумілу угоду і будуть переслідуватися спецслужбами. Цього не потрібно зробити. І я думаю, що мене зрозуміють ті, кого це торкнеться. Сьогодні ми продовжуємо, крім оцих всіх речей, відбудову Донеччини. Хочу проінформувати, що Мар'їнський газопровід, який таким чином вже стався будівництвом віку, а залишилося чотириста метрів буквально, і Красногорівка, Мар'їнка, заводи будуть з газом. Якщо терористи дозволять нам ще буквально п'ять-шість днів виконувати роботи, то на наступному тижні ми відкриємо газогін, і насправді люди не тільки будуть мати тепло в оселях, але і роботу на тому ж Красногорівському заводі вогнетривів і іншому. В п'ятницю е, прийшли дев'ять автомобілів для пожежників. Це також найкращі автомобілі сьогодні в Україні. Це значить, що велика Україна чітко усвідомлює і вболіває за Донеччину, за той людей, які проживають тут. Це сучасні автомобілі, і е, при відкритті я говорив про те, що крім е, в частині надзвичайних ситуацій, ми ще багато будемо робити. А в трьох громадах – Октябрьській, Черкаській і Лиманській – ми побудуємо а, такі центри, де буде сконцентрована і пожежна частина, і е, лікар, і е, міліцейський пункт, для того, щоб це був єдиний комплекс. Тобто ми починаємо реформу з цього приводу. Знаєте, важкувато сьогодні з приводу того, що процедури, які відбуваються на мирних територіях, ми вимушені проходити і тут, на території Донеччини. І через це, я розумію, знакове питання по відбудові моста в Семенівці, але точно поступово, step by step, крок за кроком ми йдемо до початку цієї відбудови. І цей міст також в найближчий час почне відбудовуватися. Ми поставили собі задачу жодного тижня без якоїсь відбудови одного чи двох об'єктів, як мінімум, не може пройти. Інакше цей тиждень пройшов даремно, інакше в цьому тижні нічого не зробили, інакше люди не бачать поступу до розвитку вперед. Я розумію ті проблеми, які сьогодні існують ще по переселенцям. Я хотів би до переселенців звернутися. І коли м, Дехто, знаходячись на території тимчасово окупованої, зараз по них проводять перевірки по пенсійному забезпеченню. І е, ті, хто не може перетнути територію лінію розмежувань, не зможуть уже з карточок отримати. Ми будемо достатньо суттєво до цього перевіряти і дивитися. Тобто шаблонного підходу, тобто формального підходу до визначення того, хто матиме право отримувати пенсію, українську пенсію, яку заробили цього люди, українці, не буде. Буде чітко, якщо якісь проблеми виникнуть після перевірки, однозначно буде сформована комісія, однозначно буде сформована гаряча лінія, на яку зможуть всі донечани звернутися. І хочу сказати, що розгляд по кожній такій особі буде проводитись. Власне, за цей час у нас пройшли дні Тараса Шевченка. Мені дуже приємно, я дивився, що не тільки сьогодні тут, на території контрольованої української влади, святкували свято нашого пророка, день народження нашого пророка, двісті другу річницю з дня його народження, але і на тимчасово окупованій території також святкували. Я бачив те відео, коли до пам'ятника Шевченко несли квіти і в Донецьку, і в Луганську. Безумовно, це значить, що дух українця, дух тих нескорених є засадничим і ключовим. Я переконаний, що на всій території України, не тільки України, обов'язково будуть вклонятися нашому пророку, обов'язково будуть зважувати на ті пророчі слова, які є. І, в принципі, от те, що Тарас Григорович Шевченко казав сто п'ятдесят - сто шістдесят років назад, сьогодні є ключовим для нас. Давайте ще раз прочитаємо Кобзаря. Давайте знайдемо відповіді на ті питання, які сьогодні нас турбують. Ми знайдемо не тільки проблему, а вирішення цих питань, яким чином рухатися. І насправді, от його слова: «І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі». Це обов'язково буде в нас на Донеччині. Будуть люди, буде сім'я, буде заможне життя. Але ми маємо з вами багато-багато працювати. І на сьогоднішній день задача не тільки влади. Знаєте, зараз владу багато критикують, це модно критикувати. Критикуйте. Але на сьогоднішній день не стійте осторонь. Давайте спільно. Є проблема з головою адміністрації, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, ми будемо вирішувати. Є проблема з міським головою, також будемо вирішувати. Зрозумійте, що на сьогоднішній день тільки єдина влада і тільки критика влади не приведе до хорошого життя. Якщо сьогодні Донецька громада об'єднається, я переконаний, у нас з вами будуть успіхи, у нас з вами буде краще життя, і ми з вами це все зробимо. Дякую, до нових зустрічей.